Валентина Миколаївна, залишається не дуже багато часу, і от я хочу вас запитати про таке. Небагато жінок в обласній раді порівняно з чоловіками, невеликий процент. Скажіть, будь ласка, у вас не виникало якоїсь думки чи ідеї створити якусь депутатську групу, там жінки, депутати, чи, чи якось по-іншому її назвати, наприклад, об'єднатися, чи, чи цього не потрібно робити? І, по-друге, як ви поєднуєте? Ви є жінка, ви є, ну, жінка-депутат, ви є журналіст, і, от, наприклад, і як оці, як оце все поєднується, скажіть, будь ласка, чи це можна поєднати депутат, журналіст і жінка?
Я думаю, що депутатська журналіст, діяльність дуже близька до журналістської роботи, тому що всі ми переконані в тому, якщо є в людини біда, то остання інстанція, куди вона йде, це або редакція газети, або громадська приймальня депутата. Тому тут я не бачу ніяких протиріч, це абсолютно логічне продовження професійної роботи у громадській роботі, або навпаки роботи громадської, це продовж, знаходить продовження у роботі журналістській. А відносно того, що е, жіночий елемент дуже е, незначний у нашій е, обласній раді, то я хочу сказати, що на майбутніх виборах, якщо вони колись будуть, е, щоб люди більше все-таки довіряли жінкам. Тому що все-таки, скільки б чоловіки не говорили про зневажливо про жіночу інтуїцію, саме жіноча інтуїція допомагає іноді шукати цікаві компромісні рішення, цікаві компромісні варіанти виходу із тих тупикових ситуацій, в які часто потрапляють наші безкомпромісні колеги-чоловіки.
Дякую вам, Валентина Миколаївна, за цікаву змістовну розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у передачі «Ваш депутат» ми спілкувалися із депутатом Волинської обласної ради Валентиною Миколаївною Бліновою. Дякую за увагу. До побачення.